Перед початком роботи форму необхідно створити. Для цього можна скористатися одним із способів. Спосіб перший. Відкрити браузер, зайти у власний Google аккаунт, розкрити список Google сервісів і серед поданого списку обрати форми. Після цього ви потрапляєте на сторінку, де вже розміщуються або будуть розміщуватись усі форми, які ви створюєте. Для того, щоб почати створювати нову форму, необхідно натиснути ось на цю кнопку. Спосіб другий. Відкрити браузер, зайти в свій власний Google аккаунт, серед списку Google сервісів обрати Google Диск і вже на сторінці вашого диску, в папці, яку ви оберете, можна почати створювати форму. Для цього на вільному місці натиснути праву клавішу миші, у контекстному меню, яке випаде, обрати пункт Google Форми. Отже, форма у нас вже створена. Тепер перейдемо до наповнення цієї форми питаннями. Починають зазвичай з введення назви нашої форми. Форма вводиться у цьому полі і бажано ввести ось цьому полі, щоб вам було зручно шукати за назвою форми. Якщо є потреба дати учням якісь вказівки, то це можна зробити у розділі «Опис форми». Тепер перейдемо до створення запитань форми. Як бачите, перше запитання автоматично у вас вже створене. Ваше завдання не просто ввести саме запитання, ось у цьому полі, як бачите, необхідно також вибрати тип запитання. За замовченням зараз у нас стоїть тип запитання з вибором однієї правильної відповіді. Щоб змінити цей тип, у списку, що розкривається, ми можемо з вами обрати потрібний нам тип. Перший з короткими відповідями. Учень може вводити приблизно до одного речення відповідь. Це вільна текстова відповідь вважається. Абзац дає можливість більше ввести речень учневі. З варіантами відповіді ми щойно оговорювали, це можливість обрати одну правильну відповідь. Прапорці – це можливість обирати декілька правильних відповідей. Спадний список – це список, який розкривається при натисканні. Завантаження файлу – це поле, куди учень може завантажити будь-який свій файл. До речі, ці файли будуть завантажені автоматично до вас на Google Диск. Наступні типи – лінійна шкала, зрозуміло, обирається від якогось значення найменшого до найбільшого.
Таблиця з варіантами відповіді обирається для типу запитань «Поставити у відповідність», коли кожному питанню ставиться у відповідність єдина правильна відповідь. А от якщо обираєте сітку прапорців, то тоді у відповідність до питання можна поставити не одну правильну відповідь, а декілька. Дата, відповідно, обирається дата, час, відповідно, обирається час. Тепер розглянемо створення питань найпоширенішого типу. Почнемо з першого типу, це запитання з однією правильною відповіддю. Тип запитання у нас вже обрано. Нам залишилося ввести саме запитання і ввести варіанти відповідей. Нехай я залишу буде варіант 1, варіант 2 і варіант 3. Тепер ваше завдання вказати правильну відповідь, щоб комп'ютер зміг автоматично перевірити відповідь учасника. Перед цим необхідно перейти у вкладку «Налаштування» і ввімкнути пункт оцінки. Повертаємося знову до пункту «Запитання», переходимо до нашого питання, вмикаємо пункт «Ключ опитування», обираємо правильний варіант відповіді, нехай це буде варіант 3, і обираємо потрібну кількість балів, наприклад, 2 бали. Підтверджуємо, і наше питання повністю готове. Тепер створимо питання з декількома правильними відповідями. Для того, щоб створити нове запитання, натискаємо на плюс «Додати запитання». Далі обираємо тип запитання, обираємо прапорці, знову ж таки вводимо текст самого запитання, варіанти відповідей, варіант 1, варіант 2, варіант 3 і нехай буде варіант 4. Далі нам потрібно знову обрати правильні відповіді. Вмикати оцінки нам вже не потрібно, це робиться один раз. Тому натискаємо зразу ж ключ опитування, обираємо варіанти, які є правильними, наприклад, варіант 2 і варіант 4, встановлюємо потрібну кількість балів і підтверджуємо створення нашого запитання.
Тепер створимо спадний список. Знову ж таки натискаємо «Додати запитання», обираємо тип запитання «Спадний список», вводимо текст самого запитання, знову ж таки варіанти відповідей і далі знову діємо, як діяли раніше. Тобто, щоб обрати правильну відповідь, ми з вами обираємо ключ опитування, саму відповідь правильну, кількість балів за потреби і підтверджуємо створення питання. Тепер створимо питання на встановлення відповідності, коли кожному питанню ставиться відповідність єдина правильна відповідь. Для цього обираємо тип таблиця з варіантами відповіді. І для того, щоб нам було простіше зрозуміти побудову питань такого типу, ми розглянемо на конкретному прикладі. Нехай учню потрібно вказати корінь рівнянь. Пишемо саме питання «вказати корінь». Далі, там, де рядки, ми записуємо відповідно самі рівняння. У нас будуть вони дуже простенькі, нехай буде х плюс 1 дорівнює 0, другим рядком буде х мінус 4 дорівнює 3, і нехай останнє буде х плюс 2 дорівнює 10. Там, де стовпці, ми маємо вказати правильні відповіді. Для того, щоб трішечки заплутати учня, можна надати на одну відповідь більше, тобто зайву якусь зробити. Отже, вводимо. Нехай перший корінь у нас з вами буде 7, другий корінь у нас буде 0, третій у нас буде мінус 1 і четвертий у нас буде 8. Тепер ми з вами маємо подати правильні відповіді. Натискаємо ключ опитування і навпроти кожного рядка обираємо правильний корінь. Перше рівняння обираємо корінь мінус 1, друге рівняння обираємо корінь 7 і нарешті третє рівняння обираємо корінь 8. Зверніть увагу, що тут оцінюється кожен рядочок. Бали, відповідно, можна встановити самостійно. Підтверджуємо створення такого питання. Питання там, де можна поставити у відповідність не одну правильну відповідь, а декілька, тобто тип сітка прапорців, створюється абсолютно ідентично, але коли ви будете обирати правильні відповіді, там, де ключ опитування, потрібно встановити замість однієї правильної відповіді декілька.
Після того, як створення форми завершено, необхідно надіслати посилання учневі для заповнення форми. Для цього натискаємо клавішу «Надіслати» і обираємо значок лінка, копіюємо це посилання, і це посилання вже з буферу обміну можна вставити, куди ви забажаєте.